Людьми наводилися різні докази на користь панічної боязні дрібних шкідників володарями хоботів. Нібито підступні миші можуть прогризти підставу ніг гіганта, в частині п'яти якого шкіра ніжніша і м'якіша, ніж будь-якій іншій. Дехто стверджував, що гризун здатний навіть якийсь час жити в складках тіла слона і харчуватися, не вибираючись назовні. Від безсилля що-небудь зробити велетень дуже страждає і тому панічно боїться небезпечних крихіток. Але навряд чи мишеня стане керуватися девізом «А хто пробував з'їсти слона?». Спритний зубастик відрізняється обережністю. Інстинкт самозбереження не дозволить безглуздо ризикувати, адже в годівниці квартиранта в клітці знайдеться багато смачного, щоб влаштувати безпечний бенкет. А їжі поблизу в природних умовах ще більше. Інші уми приписували здатності мишам залазити в хобот і викликати задуху його власника. Але оцінивши розміри, стає зрозуміло, що велетню досить чхнути або дути, щоб витрусити непрошеного гостя з органу, як кулю з рушниці. До того ж слон спокійно дихає ротом при необхідності. Пора невтомних праць по розвінчанню безглуздих доводів припала на сьогоднішні дні. Практики вчені поспішили провести цілий ряд експериментів над піддослідними слонами в неволі за участю їх смертельних ворогів. В результаті страху натерпілися тільки бідні миші. Довелося їм пройти через багато випробувань заради науки. Їх запускали в клітки до слонів по одному, потім натовпами. Підносили до очей спокійних велетнів і висаджували на спини, бажаючи налякати останніх. Закопували в годівниці, розраховуючи побачити жах тваринного при раптовій появі пухнастих крихіток звідти. І навіть навмисне заштовхували в хоботи. Але все виявилося марно. Єдиний досвід мало не увінчався успіхом. На шляху проходження слона поклали корж з посліду, прикривши нею ямку, в яку посадили маленьку мишку. При наближенні велетня пастку відкрили за допомогою прив'язаної мотузки. Хвостата проноза вибралася назовні, змусивши велетня зупинитися і завмерти на кілька секунд.
Потім гігант постарався обійти це місце, спокійно продовживши маршрут. Експеримент повторили зі зміями, їжаками та іншими дрібними звірятами. Кожен раз богатир обов'язково зупинявся, огинав небезпечний пункт і продовжував топтати далі. Напрошувався найпростіший висновок. Вухатий силач реагував на всіх однаково. Перервати подорож змушувала лише раптовість появи об'єкта, що рухається. Так поведе себе будь-яка тварина від несподіванки. Однак назвати велетня зовсім безстрашним не можна. У дикій природі у нього є справжні вороги. Леви із задоволенням полюють на маленьких слоненят. Вистежуючи жертву, хижак довго спостерігає, ховаючись у гущавині рослинності. І напад зазвичай відбувається позаду. Тому будь-яке шарудіння дорослий слон сприймає як сигнал небезпеки. Ще одна істота, яку боїться богатир – медоносні бджоли. Одна особина поблизу може легко звернути його в ганебну втечу. Така поведінка пояснюється особливістю комахи. Агресивний стан бджоли передається її родичам, літаючим неподалік. І через пару миттєвостей вже цілий рій буде атакувати беззахисного громилу з хоботом. Знаючи про це, розумний слон намагається якомога швидше сховатися. Намагаючись довести, що слони панічно бояться мишей, вчені самі спростували цю багатовікову оману в результаті проведення незліченних дослідів. Володіючи від природи спокійним характером і поганим зором, слон просто не встигає злякатися нешкідливих для себе гризунів. А з реальними ворогами в природних умовах йому допомагають справлятися мудрість, неабияка сила і властивості загону ссавців інстинкти.